Святого ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Єси Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив,
Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава тобі.
Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця. Люди, Снятин тут є, люди, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Благословен єси Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава тобі, благословен єси Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив,
Амінь. Боже мой. Дуже радий, радий бачити, най Бог благословить. Молодці, най Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого. Боже, це найкраще мої парафіяни, найкраще, найкраще мої. Це хто такий маленький, ти маєш рости, тебе треба добре кропити, Боже.
зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Чекай, тут теж треба покропити трохи, би виросла добре. Не думали, що я їх пропущу, цих особливих. Сережка, як би я тебе пропустив, друже? Це найкращий мій друг. Чи Зоряна, Боже, іменинниця. Я всіх добре. Тарас, найголовніше.
А еще сильнее можно?
На тобі за батюшку, на. Книжку візьми. Зараз молимося за Україну, а перед цим ще, ще раз хочу вас всіх привітати щиро з великим святом. Я хочу, щоб ви дійсно йшли з церкви сьогодні іншими, як прийшли до церкви. Нехай Господь Бог Духом Святим перемінить кожного з вас. Нехай перемінить ваше життя, щоб воно стало приємне в Божих очах і щоб кожен день вашого життя радував вас. Щоб ви ставали щасливими, розуміючи те, що, Господи, дякую Тобі, що я нарешті розумів, що я маю чим тішитися, я маю від чого бути щасливим. Та на дворі війна. Я в часі війни мав, знайшов спосіб бути щасливішим, як у мирний час. Гинуть люди. Але це жертва. Ісус теж в свій час висів на хресті. І учні ставали, дивилися з жахом на нього, розп'ятого, немічного.
Перемініться Духом Святим, хай Бог перемінить вас, щоб ви відчували радість завжди, що би не було навколо. Ви маєте бути сильними представниками Царства Божого. Ви маєте бути послами Царства Божого. Ви маєте бути парламентерами Царства Божого. Знаходити тут людей Божих, вести їх до спасіння. Най Бог вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!